Привіт-привіт! Це Marina і Міша, або, скоріш за все, Міша і Marina. Це наша кімната, два великих ліжка, дуже-дуже-дуже велика ванна кімната.
Это мама, да. Типа па. Пока пока пока.
Великий балкон. До речі, влітку ставлять стол і стульчики.
Пока пока пока.
Можна на балконі сидіти і відпочивати.
Пока. Ка. Тай та. Баба.
Збираємось на прогулянку. Мама трохи наводить марафет. Це наш Мішаня. Кожен день він щось таке цікавеньке видумує. Сьогодні от навчився сам підставляти собі горщика, щоб залізти повище. Дуже смішно наглядати за, за ним.
Не даю. Не даю. Не даю.
Мамін пупсик.
Папа.
Пішли гуляти, нарешті ми спускаємось. Мішанька сам, всюди сам. Ми йдемо на ринок, тому що завтра ми їдемо, і ми вирішили на потяг собі дещо придбати з ринку. Гриби, гриби, консервація, горішки, фрукти – це таке, а так саме горіхи, чаї, кримські чебуречки завжди там. І отак прямісінько ми йдемо на ринок. Заходимо, гриби, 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 білі, консервація.
Всяке-всяке, великі бруски шоколаду різного, фрукти.
Куда ты это погреб?
Це ми.
Я вот сюда поставлю, хорошо? Мы берем хурму, смотри, смотри, хурму берем. Вот это, по-моему, не... Выберите сами, мама. Угу. Это не с той каши. Угу.
З Мішою взагалі кудись ходить, це тільки мама може витримувати.
Подожди, давай другое что-то дадим.
Ковбаса, буженіна, копчене сало. До речі, ми як їдемо з Трускавця, час проходить, і ми дуже часто згадуємо трускавецький ринок саме за ковбасу і таке.
Давай чуть дальше на
Це Трускавець концерти, завжди є концерти. Це кафе, тут ми п'ємо каву, медовуха. П'ють тут, не знаю, чого більше, кави чи медовухи і глінтвейнів. Це Міша на ринку взяв помідорчик, тьотя йому подарувала. А це Міша малює. Малює він завжди, всюди, на всьому. Мама купила йому аскорбінку, а папа собі купив каву. Такий у нас кожен день графік. А це Мішаня показує свій характер. Щось йому не сподобалось, і він приліг. А це він вже знову малює. Всі пішли, а ми трошки гуляємо. Ми зібралися, Міша поспав. Йдемо гуляти. Прийшли повечеряти.
На.
У Міші буде сьогодні борщик.
Marina, ты что, блюдо фотографируешь, да?
Ага.
Моя дочь.
Борщик. А в мене отака ось налівочка вишнева. Вишнева налівка. У Міші борщ.
Мама, сало хочешь?
Після вечері ми йдемо на бювет. Кожен вечір одне й те саме. Зараз покажу, як набирати карточку. На неї кладуться гроші. І потім вибираєте, яку саме воду ви хочете. Нафтусю теплу.
Опа, молодец, все. Все, молодец, давай. Побачил, даст ей пойдет.
Можна випивати двісті п'ятдесят мілілітрів за один раз. Нашого готелю такий гусак. Вон там дідусь сидить, курить. Сьогодні останній день, ми їдемо завтра додому. Ліхтарі ще не вимкнули. Коли вмикають ліхтарі, дуже красиво. Всюди гусачки. Зайка дуже самостійний.
Два, три.
Міша кусок шоколада. Покажи. Що це, медведь? Та подожди, Міш.
Я вовала хочу.
Шоколад. Дай я подивлюсь. Отак от. О, який медведь. Сьогодні. Взяти завтра на потягу з собою в дорогу. Фрукти, хурма, апельсини. Із самого цікавого купили такі помідори чері, консервація, білі гриби, консервація. Це ж Трускавець, трускавецький ринок. Такі огірочки, груші, ковбаси, сало, томати, огірочки. І ще замовимо дещо з собою з гарячого.